Ми проводили маневри, випробовували нерви. Тест учителька пройшла, ключ до кожного знайшла. Треба визнати всім прямо, що вона як рідна мама. І підтрима, і насварить, розбере проблеми вмить. Ми ставали усе більші, з кожним роком розумніші, а учителька із нас згуртувала дружній клас. Хай же сонце їй сміється, хай усе в житті вдається. Ми засвоїмо у строк найважливіший урок. Краще вчительки немає. Кожен з нас це добре знає. Тож вітаємо її в ці святкові ясні дні.